Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я запрошую сьогодні вас відвідати країну, яка називається Математика. У країні математика жила собі фігура, а звали її Квадрат. Скільки в неї кутів? Один, два, три, чотири. Сторони однакові за довжиною чи різні? Перша, друга, третя і четверта сторона однакові за розміром. Назустріч квадратові котився хто? Подивіться. Як називається ця фігура? Чому ви так вирішили? Правильно, це круг і в нього немає кутів. Квадрат запропонував кругові дружити. Круг відмовився, тому що вони різні. А чим же відрізняється круг від квадрата? І ось назустріч кругу і квадрату йде ще одна фігура. Як називається ця фігура? Чому вона так називається? Скільки кутів має трикутник? Один, два, три. Квадрат з кругом теж запропонували трикутнику дружбу, але і він відмовився, тому що вони всі різні. Чим відрізняються ці фігури? Невже фігури не зможуть подружитися? Щоб їх подружити, необхідно в них знайти хоча б якусь однакову ознаку у всіх цих фігурах. Так, всі фігури одного кольору. Отже, вони зможуть дружити. Дітки, необхідно знайти фігуру, що заблукала, та пояснити свою відповідь. Наприклад, зайва фігура – круг, тому що у трикутників є кути, а в круга немає.
Знайдіть предмети квадратної форми. Будьте уважні. Дітки, необхідно розкласти усі горішки купочками по два. Порахуйте, скільком білочкам дістанеться горішків. А ще давайте розкладемо по купочках, але вже по три горішки. А зараз скільком білочкам дістанеться горішків?
Тож спочатку, коли ми розкладали по два горішки, ми змогли пригостити шість білочок. А коли розкладали по три горішки, то пригостили чотири білочки. У якому випадку їх більше? А менше коли? З якою новою фігурою ви сьогодні ознайомились? Чим вона відрізняється від круга? На цьому наше заняття закінчується. Молодці, малята! До нової зустрічі!